M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be
Monster High. Їй усе відомо.
Це буде найкращий рік з усіх.
Припини, Гуліє. Коли ти хоча б раз написала погано тест?
Здається, тоді, коли вона не використала жахоолівець.
Гляньте, як чудово Булітл почуває себе у школі.
Вона нарешті готова до зустрічі з дівчатами.
Думаю, вона буде не проти.
Ні, ви добре знаєте, що я занадто соромлюсь вийти до них.
Але ми навчили тебе всього, що потрібно, і тепер ти можеш подружитися з ними. Якщо щось піде не так, ми тобі допоможемо.
Я спробую.
Джейн Булітл.
Скажи, Дракулауро, можна позичити у тебе новий випуск журналу?
Звісно. Завжди, звідки ти знаєш, що він у мене?
Клео, як пройшло твоє побачення з Дюком?
Нарешті хтось запитав.
Скажи, Джейн, звідки ти стільки про нас знаєш?
Я спостерігала.
О, учні ви на кожному кроці в коридорі. Тому сьогодні ви отримаєте жахливий тест, від якого залежатиме ваша оцінка в семестрі.
Містер Гак ніколи не був таким злим.
Це все через його нестерпний зубний біль.
О!
Гей, звідки ти знаєш?
У себе в джунглях я мала звичку спостерігати за поведінкою істот. Ось, Еббі, заморозь це, будь ласка. Вибачте, містер Гак, це може допомогти зменшити біль.
Ну і ну, мені покращало. І знаєш що? Я скасовую сьогоднішній тест.
Круто ти вмієш.
Джейн, це було супер!
Пообідаєш з нами?
Обід? Дякую, дівчата. Я залюбки.
MonsterHigh.com.ua.